На цій землі прекрасного багато, але ще більше болю й гіркоти, хвилини щастя і години втрати. Буває, що летиш, а часом важко йти. На цій землі, що створена від віку, лише для щастя, втіхи й добра, чомусь так часто зустрічаємо каліку. Чомусь тут плачуть сирота і вдова. На цій землі усі радіють сонцю, а ніч пітьмою покриває гріх. Розпусти чашу п'ють наповнену по вінця, а на обличчях виграва невинний сміх. Тут блудницю оспівують у віршах, жорстокість ставлять у найвищий ранг, а чистотою не цінують більше і жартома завдати можуть ран. На цій землі говорять про найвище, безсмертним істинам поклони б'ють. Та люди опускаються все нижче і нижче, гріхом уже впиваються, не просто п'ють. Тут виживає той, хто найсильніший. А як слабкому жити на землі? Тут той правий, хто має статки більші, а совість люди поховали в глибині. На цій землі є місце для релігій, але для Бога місця не знайти. Він у в'язниці, у хатині вбогій, а люди хочуть у розкішні храми йти. Там за копійки гріх прощають, і там розпусних під вінець ведуть. В тих храмах Бога знову розпинають, Христа так, як Іуда продають. На цій землі такій прекрасній ззовні, всередині усе зітліло і згнило. Ви, діти Божі, будьте тверді й певні, вас небо жде, де не царює зло. Там про любов не кажуть лицемірно, сам Бог любов'ю сяє на святих. Падінню друга не радіють неймовірно, там вже не буде бідних чи сліпих, там на пророків руки не піднімуть, Христа на смерть уже не поведуть, на небі хрест тяжкий із тебе знімуть, і пронзені руки сльози обітруть. На цій землі ми тільки перехожі, ми, як піщинки, немічні і малі.
Але чому так часто ми, буває, схожі на мешканців не неба, а землі? Амінь.